Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді.
В Україні відзначили День державності, який покликаний зшити історію країни від хрещення Київської Русі до сьогодення. У Берестівці громадськість вшанувала пам'ять загиблих воїнів, що віддали своє життя за цілісність та незалежність України. У рамках заходу відбулась презентація кімнати пам'яті та пошани, що розташована у приміщенні Берестівецької початкової школи. На невеличкій території вдалося розмістити артефакти, стенди, що висвітлюють основні події та розповіді про людей, які творили історію цього краю. Ідея створення належить директору закладу Олександру Омельченку. Його свого часу підтримав Василь Чикаленко, людина, що не просто шанувала історію. Василь Іванович ініціював випуск книжок, перейменування вулиць, пошукові роботи. Сьогодні його справу продовжує син Олександр Чикаленко. За фінансової підтримки Олександра Васильовича у кімнаті пам'яті та пошани з'явилися стенди пам'яті героїв берестівчан, що загинули у російсько-українській війні. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Наша історія потребує не просто вивчення, а осмислення, що допоможе нам нарешті від'єднатися від совєтських наративів та зрозуміти місце своїх героїв та їх дій.
День державності – це досить визначальна дата для всього суспільства, адже ми, кожен з вас, є частиною держави. Держава, за історичною довідкою, тяготіння української нації до своєї державності, сучасності, останні тисячоліття – це постійна боротьба. Але якщо ми свою історію розпочнемо з Трипілля, а Трипілля – це також частина нашої історії, ще в той час, напевне, ми як нація мали вже свою державність, адже поселення в 10 тисяч мали якісь зразки або алгоритми самоврядування. Держава складається з різних установ, з різних функцій, органи місцевого самоврядування, виконавча гілка влади, президент, законодавча, судова, є армія окремо, є правоохоронні органи. Все це зроблено для того, щоб механізм роботи або організація нашого життя була максимально комфортною. Раніше всі питання в часи Трипілля вирішували всі разом. Так, принаймні, говорять нам перекази, що збиралися всі і приймали якесь рішення стосовно важливих питань. Сьогоднішнє врядування говорить про те, що на певний період ми делегуємо певні повноваження або органам місцевого самоврядування, або законодавчому органу, який створює виконавчі органи. І тут ми, як громадяни, маємо бути максимально відповідальними, тому що ми визначаємо на певний період свій алгоритм роботи, ми довіряємо своє життя на певний період. Іноді ми робимо помилки, тому що наша державність, припустимо, в 17-ті роки сказала, що Україна може бути без армії. Грушевський, Винниченко, якого ми шануємо, були пацифістами. І ми втратили державність в цілому. З 45 по 56 у нас була армія без держави, УПА. І це єдиний випадок в історичному ракурсі всього світового співтовариства, тому що таких моментів не було, коли була армія, але не було держави. Це суперечить тому, що всі кажуть, що держава створює армію, а буває навпаки. Зараз ми розуміємо, що надзвичайно важливим для держави є армія. Тому що, як би не говорили в світовому товаристві про пацифізм, про те, що держави між собою мирно співіснують, деякі мирно співіснують, деякі наші сусіди ніколи мирно з нами не співіснували. Це заставляє нас постійно бути на чеку. І наше суспільство має ставити в пріоритет не тільки армію, а взагалі мілітаризацію нашого суспільства. Інакше ми, як нація, не виживемо. Інші нації, народи створюють державу з певними цілями, і вони в будь-якому випадку є для нас як мінімум друзі, як максимум конкуренти. Кожна нація бореться за своє. Сьогоднішні наші друзі завтра можуть бути нашими конкурентами і в гіршому випадку і навіть ворогами. І якщо ми будемо сильними, то ми будемо з усіма дружні. І нам треба будувати максимально міцну і, мабуть, мілітарну державу. Тому і пріоритети і органів місцевого самоврядування, і законодавчої гілки влади, і виконавчої, і нас як людей, в принципі, на сьогодні мілітаризація.
На жаль, такі сучасні наші реалії. Хоча в душі ми дуже мирні, добрі, працьовиті люди, з глибокою культурою, з глибокими традиціями і законами, які дуже часто у нас пересікаються з нашими традиціями. Багато у нас є нашарувань європейських і інших. От коли ми вже станемо наддосконалим суспільством, і, може, оці випробування нас відшліфують конкретно, ми тоді, можливо, зробимо такі алгоритми, що наша держава буде функціонувати максимально ефективно. За що ми постійно боремося. Через то для держави важливим є активне громадянське суспільство, яке завжди буде правильно вказувати владі на пріоритети. Або влада має мати такі аргументи й доводи, які будуть сприйматися суспільством як еталон. Тому ви, як працівники культури, можете займатися збором інформації про історію свого краю. Як в селі Берестівець маленька кімната, яка має певні спогади про певні періоди. І в кожному селі бібліотечні працівники мають такі напрацювання. Єдине, треба, щоб ці напрацювання стали вже обгорнуті якимось формами або загальнодоступними в засобах зараз масової інформації, там, меседжерах, фейсбуках, вайберах, щоб ми розуміли, звідки ми, хто ми і як все в нас відбувалося. Тоді оцей процес шліфування у нас відбудеться набагато швидше.
У День державності творча інтелігенція громади провела літературні читання віршів, що яскраво відтворюють наш сьогоднішній день, наш сьогоднішній настрій.
Господи, як там в Тичині? І Білий, і Блок, і Єсенін, як вони нас оточили, з усіх чотирьох обсіли. Дай же нам сили і міці, тривожну валізку і хліб. Брешуть же їхні лисиці, що в нас ні щитів, ні столиць. Куди ж же веде нас Ігор? На Дон зі своїм полком, сьогодні з лютневим снігом і завтра з черленим щитом. А тьма їхня в тьмутаракані, а їхні Мокша і Чудь стріляють по нашому стані, по наших позиціях б'ють. То що там у слові о полку, і що там шити та жиди, ви, скачучи босим вовком, гублячи слину вражди? Дійшли до річок та кордонів, до серця мого в кулаці. Щорніли Ікони не відбілите і в молоці. Господи, як там в Тичині? Про Київ, Месію, про край. Чому ці вірші ми не вчили? Стікай, моє серце, стікай.
Раніше, коли у світі чули «Україна», всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення, десь так. Про наш народ та наші землі неначе стерто було для людей. Нас змішували та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Привіт, ти звідки? З України. А, Russian people? Ну окей. Ні, ви не чуєте. Я з України. Це інше місце, інший стрій. У нас народ з великим серцем. І ритм його лунає в унісон. У нас один за одного, ви чуєте? Я з України. Це інше місце з розвитком і для людей. Наш Київ – матір міст слов'янських. Наша земля багата і міцна, а наші люди. Ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я. У нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова. У нас є надзвичайна солов'їна мова. Наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо казати що завгодно, на різних мовах і в різних містах. У нас моря, поля і гори, та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не позіхне. Ми – відображення свободи. З нюансами, та то таке. Адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Але ми сильні, ми є Україна, запам'ятайте наш народ! І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів і сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Не наш це стрій під кимось лазить, у клітці жить – це не про нас. Ми українці. Здаватися для нас не час.
І раптом світ почув, побачив, нас катували тисячу років. Настав час силу показати і за своє майбутнє стати раз і назавжди. Коли тепер у світі чують «Україна», немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою. Це не країна, це сім'я. Наш гімн лунає по усьому світу і загартовує серця. Ми приклад міцності, любові, ми приклад єдності, життя. Тепер нас чують, знають, бо в нас одне серцебиття.